Всім привіт, друзі! Та сьогодні я хочу вам показати, як зробити, як зробити гарну листівочку. Для цього нам потрібен, для цього нам потрібен папір А чотири. А чотири. І згинаємо його навпіл. Нам потрібен кольоровий олівець або простий олівець, ножиці та лінійка. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо і малюємо ось тут круг. Зараз треба його навести. Ось. І тепер цей круг ми вирізаємо. Ну дивіться як. Ми не просто беремо і ось так ріжемо його, а ми беремо тільки ось це. І робимо посередині кола дирку. І тепер це коло ми вирізаємо. У нас виходить ось так. Далі беремо ще один папір. І малюємо на ньому серце. Малюємо серце. Дивіться, ще треба виразити таке серце, щоб воно підходило к нашому колу.
І далі його розмальовуємо. І далі це серце ми вирізаємо. Ось таке в мене вийшло серце. Далі із цього ж паперу ми малюємо стрічку. Для цього беремо знову ж ось це. І нам треба зрозуміти, яку треба стрічку. Беремо нашу лінійку і починаємо на все ось це малювати лінію. У У мене якось так вийшло, і далі це ми теж вирізаємо.